Так, я розумію, що ми всі дуже втомились від цієї війни. І що ми всі б дуже хотіли знати, коли вона закінчиться. Але в цьому бажанні криється не просто підводний камень, а справжній підводний айсберг розміром з айсберг. Сьогодні я розкажу вам, як працювати з вашими очікуваннями, і нарешті дам вам справжню відповідь, як і коли закінчиться ця війна. Все наше життя наповнено очікуваннями. Від інших людей, від ситуацій, від нас самих. І всі ці очікування об'єднує те, що вони нам всі шкодять. Уявіть собі, що звичайний хлопчик Петя зустрів звичайну дівчинку Марію і закохався в неї. Але робить це не включаючи голову, тому він любить не зовсім Марію, а скоріше її ідеалізований образ. І він очікує, що вона буде поводити себе так, як він собі в голові придумав. Гормональний фон по ходу стосунків потроху стихає, а очікування залишаються. В результаті Петя розчарований Марією. При тому... Так от, він розчарований Марією, при тому, що він самостійно очарувався в момент створення своїх очікувань, і Марія не має до цього ніякого відношення. Або інший приклад. Є ті самі Петя і Марія. Петя вирішив влаштувати Марії романтичне побачення. І він очікує, що це побачення пройде виключно за його планом і все буде неймовірно круто. А Марія прийшла на це побачення дуже зла, бо посварилась з батьками. І всі приємнощі від Петі пройшли не по плану. Тобто їй приємно, але феєрверка емоцій просто не відбулось. Якби насправді Марія не зобов'язана ці емоції Петі давати. Але у Петі в цей момент з'являється відчуття, що Марія якась не така, або він все погано зробив. Хоча, якби він не навісив цих очікувань, то вони обидва отримали б задоволення від цього побачення. Якщо вам цікаво, спробуйте згадати якийсь момент, коли очікування зіграли позитивну роль у вашому житті. Зверніть увагу, не те, що вони справдилися, а саме зіграли позитивну роль. Пишіть в коментарях, я з задоволенням подискутую з вами на цю тему. Тепер щодо війни і коли вона закінчиться. Я у війську. Я виконую там певну роботу і шукаю способи, як наблизити перемогу. У мене абсолютно немає ніяких очікувань, коли вона закінчиться. Тобто я зараз живу так, наче вона не закінчиться ніколи. І так, наче вона завжди йшла. І тому всякі Гордони, Трампи, Сейраші і Арестовичі і прочі пророки абсолютно не впливають на мій стан. І так насправді виглядає доросла позиція.
Коли у дорослого виникає проблема, дорослий її вирішує, як би складно це не було і скільки б часу це не зайняло. Дорослі не відвертаються в очікуванні чуда. Доб'ю вашу чарівну картинку світу питанням. А що буде після того, як буде припинення вогню або перемога? В минуле ніхто з нас не повернеться. Квіти не розквітнуть одним моментом, і треба буде працювати над країною і собою. А якщо ви зараз не готові докладати сил, щоб завершити цю стадію війни, то і в наступній стадії якось, мабуть, без вас розберуться, да? Це мій пробний ролик на ютубі. Далі буде більше. Буде багато психології, езотерики, трошки військового та дуже багато про те, як стати щасливими. Тож підписуйтесь і хорошого вам всього!